Напевно, не тільки з точки зору посади, а з точки зору того, що я дуже багатьох вас знаю особисто, ми близькі друзі, давні знайомі, можу собі дозволити чуть-чуть відійти від такої офіційної промови, як голова адміністрації, а сказати журналістам слова вітання просто як людина. Перш за все, я розумію, наскільки відповідальною є ваша робота. І розумію, що ви, як люди, які завжди стараються першими отримати інформацію, найбільш публічні. Повірте, ні голова обласної адміністрації, ні любий державний чиновник не має стільки публічності і відповідальності, як журналіст. Тому що, коли ви готуєте матеріал, коли ви працюєте над висвітленням якоїсь події, ви в першу чергу показуєте себе. І дивлячись ці матеріали, відслідковуючи їх, ми бачимо вас. А в вашій особі ми бачимо вашу душу, серце, відношення до роботи. Деколи ми дивимося на ваші зачіски, деколи дивимося, як ви одягнуті, деколи ми дивимося, як ви себе ведете публічно в суспільстві. Тому я хотів би, щоб ви розуміли, що ми теж слідкуємо за вами. І ми теж маємо право на критику, маємо право на свою думку. І я хотів би, щоб оце слово «четверта влада», воно в першу чергу відносилося до розуміння важливість цієї людини і її професії в житті кожного громадянина України, Волині або маленької громади. Як кажуть в народі, слово не горобець, воно вилетіло і його вже не піймаєш. Частина ваших слів є можливість піймати на папері. Частина ваших слів відображається в матеріалах, які стають публікаціями і основою для друкованих видань, в тому числі мемуарів, спогадів, хронік. Люди, спілкуючись з вами, стають трошки іншими. Одні підтягують животи, інші надувають щоки, а дехто просто губиться, тому що він вперше спілкується з журналістами. Але ви знаходите можливість відчути людині, щоб вона відчувала себе вільно, впевнено.
Я, буваючи в ваших студіях, спілкуючись з журналістами, завжди бачу не просто бажання отримати матеріал, а бажання поспілкуватись, бажання відчути позицію співрозмовника і потім трансформувати це в реалії тої чи іншої події, в матеріали, які стануть основою для журналістських розслідувань, матеріали, які є критичними, але за ними стоїть бажання висвітлити проблему, бажання визначити больові точки дотику в економіці, в політиці і дати можливість донести людям правду. Я з повагою відношуся до того, як ви працюєте. Дощ, вітер, сніг, спека, журналіст з мікрофоном, журналіст в редакції, опрацьовуючи ці матеріали. Повірте мені, зі сторони ми розуміємо, наскільки це нелегка професія. І ми поважаємо вас, працівників пера, слова, які вирішили піти по цьому шляху. Я хотів би, щоб постійно, скільки живе цей світ, журналісти завжди були на передньому краї. І історія новітньої України, історія останніх років говорить про те, що воно дійсно так є. І коли ти дивишся хроніку подій на Сході, ти бачиш людей в бронежилетах, які їх ніколи не одягали. Для них це щось, якась нова амуніція, але в касках з написом «Преса», які не бояться куль, не бояться смерті і разом з бійцями знаходяться саме на передньому краї. Дуже важливо дивитися на ваші обличчя і відчувати цей трепет душевний, коли ми разом з вами відвідуємо сім'ї воїнів, і особливо, коли буваємо в тих сім'ях, де загиблі наші земляки і волиняни. І ви так же, як і родина, так же, як і ми всі, переживаєте і несете в собі ту печаль відповідальності, яку взяла на себе влада, що не змогла зберегти життя цих солдатів. І ви стаєте в цей момент звичайними людьми. Десь губиться те розуміння четвертої влади, десь губиться та значимість, що я журналіст, я маю право. Це дуже важливо. Дуже важливо, що в нашій Волинській громаді є когорта людей, які гордяться своєю професією, але не загорджуються, які несуть на собі відповідальність і знають міру цієї відповідальності. Я хотів би, щоб держава, громада, суспільство завжди підтримували вас, надавали можливість зреалізувати вам свої знання, таланти. Ми повинні зробити все для того, щоб не тільки морально вас підтримати, а по можливості підтримати і матеріально, оцінити вашу працю і дати можливість вам сказати самому собі: я журналіст. Велике дякую вам за вашу роботу. Бажаю вам міцного здоров'я, впевненості. Все, що ви робите, потребує громада. Впевненості в тому, що ви дійсно на передньому краї. Нехай Господь Бог благословляє, нехай ангели бережуть вас, нехай Господь береже нас і нашу Україну.
Високу фахову майстерність засвідчив якраз і конкурс «Перо Волині 2016» за підтримки голови обласної державної адміністрації Володимира Гунчика та Луцького міського голови Миколи Романюка. Тож запрошую вас, шановні панове, до нагородження. Цього року нагороди отримують дипломом переможця обласного конкурсу медіамайстерності та грошовою премією нагороджуються у номінації «Волинь від А до Я». Друга премія Музичук Катерина Олексіївна, кореспондент товариства АТМ «Володимир». Третя премія Біскуп Тетяна Валеріївна, коментатор ТВО телебачення філії Національної телекомпанії України Волинська регіональна дирекція. У номінації «Герої сьогодення» перша премія незалежна громадсько-політична газета «Волинь Нова», головний редактор Згоранець Олександр Олександрович. Друга премія Вітинська Аліна Степанівна, кореспондент Луцької міської газети «Луцький замок». Третя премія Лісовий Ігор Сергійович, редактор Нововолинської міської газети «Наше місто». Третя премія міськрайонна громадсько-політична газета «Вісті Ковельщини», редактор Микола Григорович Вельма. Третя премія Старовижівська районна газета «Сільські новини», редактор Кобаль Юрій Григорович. У номінації «Резонанс і розслідування» третя премія Мук Сергій Васильович, редактор відділу сільського життя незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова». Друга премія Трофимчук Петро Сидорович, редактор Камінь-Каширської районної громадсько-політичної газети «Полісся». Третя премія Мельничук Павло Володимирович, коментатор творчо-виробничого об'єднання «Служба інформації» філії Національної телекомпанії України «Волинська регіональна дирекція». У номінації «Майстер блогосфери» третя премія Гарбарчук Костянтин Володимирович, редактор відділу інформації, діяльності влади та місцевого самоврядування незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова».